На зв'язку з нами вже є Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії. Добрий вечір.
Вітаю, Марто, доброго здоров'я.
Насамперед про Трампа хотіла б з вами поговорити. Замахи на нього, на кандидата в президенти від республіканців, тепер уже другий. Чи можуть ці замахи допомогти йому перемогти у виборах?
Думаю, що ні. Вони, безумовно, можуть ним використовуватися як привід для того, щоб привернути до себе увагу і показати, що він єдиний, хто бореться зі злом, а зло на нього наступає і хоче його знищити, але він так чи інакше переможе. Ну, але, але я не думаю, що це можна розкрутити до, до рівня національного психозу. Думаю, що як би там не було, а це не, не стане головним чинником в передвиборчій гонці, яка вже зараз завершується фактично, лишилося, ну, півтора місяці. Тому думаю, що темою насправді будуть не оці невдалі чи, чи спровоковані, чи, чи організовані речі навколо Трампа, а скоріш за все тема війни, яку команда Трампа після поразки його на, на цих останніх теледебатах переведе в, мені здається, в таку, знаєте, лінійну площину. Трамп за мир, а Гарріс за війну. І от якраз це Трамп і буде використовувати до останнього моменту. І це значно важливіше, ніж те, що там хтось якийсь мало адекватний, чи неадекватний, чи хворий, чи божевільний чоловік вирішив прогулятися біля його вілли. Ну, так воно виглядає доволі, доволі якось примітивно, і я не думаю, що це може повпливати серйозно на хід передвиборчих баталій.
От Трамп вважає, що у разі перемоги він зможе добре поладнати з Росією і з Китаєм. Це просто слова, чи, ймовірно, все ж означає, що Трамп може готувати таку собі коаліцію з диктаторами? І чим це все може обернутися?
Я не вірю в те, що Трамп може е, самочинно, без Конгресу, без підтримки оцієї, оцього системного політикуму, який, власне, і керує Америкою, що він може самочинно домовлятися з е, міжнародними злочинцями типу е, е, Путіна чи е, ізгоями е, на кшталт е, там Кім Чен Іра і, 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 і їм подібними. Тобто е, є межі, е, через які е, навіть президент США переступити не може. І я думаю, що його е, президентство е, показало, що такі оці червоні прапорці виставляються, і через них він переступити фізично і політично не здатний. Тому не думаю, що він може йти на те, щоб протипоставити себе оцій політичній системі, яка і насправді є головним двигуном американської і внутрішньої, і зовнішньої політики. Якщо е, ця система зрозуміє, що, скажімо, економічні вигоди від того, щоб американський військово-промисловий комплекс працював на повну потужність, що ефективність і вигідність цього процесу буде для Америки переважати, то ніяких домовленостей ні з Путіним, ні з ким іншим не буде. Тому я думаю, що безвідносно того, хто буде наступним президентом, американська політична система все одно буде продовжувати нам допомагати, тому що їй в кінцевому рахунку це економічно вигідно.
чотирнадцятого вересня, виступаючи на передвиборчому мітингу у Горі, почесний голова правлячої у Грузії партії «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі заявив про необхідність попросити вибачення в осетинських братів за розв'язання війни у дві тисячі восьмому році. Ця заява якраз відповідає риториці Кремля, бо Росія ж повністю покладає відповідальність за початок війни у Грузії, передусім на тодішнього президента Грузії Саакашвілі. Це такий вражаючий відкат. Як нам не допустити у майбутньому таких при владі проросійсько налаштованих людей, які можуть дозволити подібний, дозволю собі сказати, сценарій в Україні?
Ну, ми не можемо впливати на те, що думають грузини, і яким чином вони е, голосують. На превеликий жаль, е, російська пропагандистська машина і підкуп е, спрацювали тут е, на всі сто відсотків. Е, і те, що, бачите, е, лідер цієї грузинської мрії говорить про те, що не росіяни повинні вибачитися за те, що вони напали на Грузію, а грузини повинні вибачатися е, ну, перед е, іншими. Ну, це звучить абсолютно цинічно, нерозумно е, і просто провокативно. Ну, але що ви хочете від політика, який е, на короткому ланцюжку у Москві, який е, робить все те, що йому там говорять? Тут е, інших варіантів немає. Е, ну, єдине, що всі ці речі, ці заяви, а головне дії, які сьогодні відбуваються в Грузії, вони реально віддаляють її від е, е, наближення до Європейського Союзу і НАТО. І оце є най, найнеприємнішим. Е, і оце те, що е, засмучує найбільше. Е, той Іванішвілі е, чи, чи будь-хто інший, хто там може з'явитися, це все справа така персональна. А от е, ті люди, які е, е, через отакий відкат е, страждатимуть, бо вони поклали багато в своєму житті для того, щоб Грузія стала на шлях демократії, а тепер вони відчувають, що їх просто відкидають від цього шляху. Оце найстрашніше. Що може бути і чи можна проводити паралелі з Україною? Думаю, що ні. Ми вже відрізали для себе в будь-якому варіанті проросійськість. Так, у нас ще є певний, певна частина людей, які все ще дивляться, попри всі жахи, які ми зараз переживаємо, в бік Росії. Є ще політики, які на наступних виборах будуть спекулювати на цій темі і будуть підгрібати під себе цей умовний проросійський електорат. Але так чи інакше він все одно маргіналізується, він все одно зморщується і якоїсь суттєвої, якогось суттєвого впливу на політичне життя, я думаю, що він грати більше не буде. Ну, бо хто може, крім одурманених цією російською пропагандою чи якимись цими солодкими розмовами, розмовами про мир і про замирення, з ким? З бандитами, з тим, хто вбивав твоїх близьких і, і хто гвалтував твоїх дочок, про що можна говорити, про які замирення і так далі. Ну, але поза тим, якась мізерна частина такого люду у нас, на жаль, продовжує залишатися. Думаю, що буде велика проблема з тим населенням, яке ну, вже фактично десять років живе під окупацією. Але я думаю, що політики знайдуть способи мінімізації ризиків. Я думаю, що стільки, скільки років та чи інша територія перебувала під окупацією, стільки років потрібно буде проводити відповідні заходи, можливо, навіть з певними політичними обмеженнями для тих регіонів, тому що, ну, порівняти людей, які живуть у вільній частині України і поневоленій, ну, і давати їм однакові права і однакові можливості, я думаю, що це буде дуже ризикованим і загрозливим для національної безпеки.
Напередодні російський диктатор Володимир Путін підписав указ про збільшення Збройних сил Російської Федерації. Загальна чисельність тепер Збройних сил Росії має становити два мільйони триста вісімдесят дев'ять тисяч, серед яких півтора мільйона військовослужбовці. Ми розуміємо, що важливі укази Путіна засекречують, а цей чомусь виплив у соцмережах. Що це, про що це може говорити?
Ну, це про те, маю, що йдеться про продовження залякування з боку Путіна і його режиму Заходу, наших партнерів і союзників. Бачите, з одного боку починають говорити в черговий раз про зміну ядерної доктрини, про ядерні випробування десь там, ну дай Боже, над Москвою, щоб вони провели і на цьому все закінчилося. Ну, я думаю, що такого, на жаль, не станеться. Це один бік оцього процесу залякування. А інший бік, а от ми все одно поставимо під ружьо, ну от зараз ще там плюс таку-то кількість росіян і так далі. Тобто у такий спосіб Путін хоче продемонструвати Заходу, що у нього є ще резерви і ресурси, і він цими резервами все одно може користуватися, і вони практично невичерпні. Це брехня, це те, що, я думаю, прораховують на Заході дуже добре. От, і цей прорахунок і західний, і наш свідчить про те, що лишилося резервів по максимуму до осені наступного року. Тобто нам треба протриматися рік, рік може трошки більше, Коли в Москві почнуться системні проблеми економічного характеру, а ці системні проблеми економічного характеру безпосередньо і прямо будуть впливати на те, що відбувається на полі бою. Якщо розвалюється економіка, то ну нема кому виробляти навіть чи модернізовувати навіть ту стару техніку ще радянських часів, яку сьогодні Росія викидає на поле бою. Не буде цього, воювати лопатами, ну я думаю, що це не найкращий варіант навіть для м'ясних штурмів. Тому мені здається, що зараз, розуміючи, що цей крах є невідворотним і він наближається, у Путіна залишається лише один інструмент – це нагнати страху. І чим більше, тим краще. От те, що він оприлюднив цей свій указ, говорить про те, що це черговий елемент залякування.
Поразка України може поставити Молдову під загрозу, і саме тому підтримка Києва така важлива для регіону. І про це заявила міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. На її думку, Путін атакуватиме Кишинів, якщо досягне успіху в Україні. Чи теж так вважаєте?
Та це просто само собою зрозуміло. І не тільки ж Молдову. Якщо, не доведи Господи, ну такого не станеться ніколи, впала б Україна, то потім немає проблем для Росії з Балтійськими країнами, Польщею, Молдовою, Румунією. Це все очевидні речі, це лежить, як кажуть, на поверхні. Тому е, тут е, пані Бербок е, не робить ніякої сенсаційної заяви і відкриття, це очевидні речі. Тому от е, з цього треба просто зробити правильні висновки, що якщо ви розумієте, що це е, буде прологом до наступних е, великих проблем, то думайте, чому вам все ж таки не надати Україні ті ж самі ракети «Таурус». Чому не, не зменшувати допомогу, а чому б її не збільшити, попри, звичайно, проблеми, ми розуміємо, в вашому бюджеті. Але якщо Україна програє, то видатки на оборону в вашому бюджеті будуть на порядок вище. От просто беріть олівець і розраховуйте, що потрібно для того, щоб вам жилося добре, щоб німецьке суспільство більше не згадувало, що таке війна. Ну, я думаю, що так треба в принципі, думати і працювати європейським політикам, а не просто констатувати, що от якщо Україна впаде, то наступною буде Молдова. Ну, тут, як кажуть, і до ворожки не ходиться, зрозуміло.
Ну, от якщо ви кажете, що це очевидно і такий варіант, що інші країни загребти собі Путін зможе без проблем, то чого чекають? Це так, це виглядає як кінозал з попкорном, але такий, ну, не буде хеппі-енду. І чого ці країни чекають? Так, як ви кажете, чому не дати нам більше зброї? Якщо очевидними є варіанти про те, що проблем захопити інші країни не буде. Що ще має статися?
Ну, тут, тут ми з вами про це говорили вже, проблема полягає в тому, що а, Захід є нерішучим, він не хоче брати ініціативу на себе. Головна лінія – ми реагуємо на те, що вже відбулося. Ну, тобто, от відбудеться напад на умовну там Молдову, ну, тоді ми будемо думати, що з цим робити. Відбудеться напад на там умовну Естонію, от будемо думати, що після цього робити. Ну, от така доволі дивовижна логіка, яка сьогодні е, е, керує головами багатьох європейських політиків. От буквально на днях генсек НАТО сказав, що наша мета НАТО, мета НАТО – пересидіти Путіна. Ну, уявляєте логіку найпотужнішого військового блоку в світі? Його мета не поставити Путіна на місце, а його перечекати. Ну, а якщо він поїде до китайських знахарів, які його там будуть натирати якимись бальзамами, він ще протримається десять років. Що буде десять років чекати, але при цьому ми повинні будемо гинути і щоразу нові десятки жертв і сотні роз, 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 розвалених вщент українських населених пунктів. Ну, нам такий підхід, мені здається, ніяк не підходить. А вони от вважають, що їм треба пересидіти Путіна. Ну, що ви знову зробите з такою логікою? Ну, вона хибна, вона абсолютно неправильна, але вона станом на сьогодні існує. Ну, єдиний спосіб – це е, переконувати їх в хибності такого підходу, це А, а Б – робити те, що ми робимо там на Курщині, на Білгородщині, звільняти українську окуповану територію з їхньою допомогою і їхньою зброєю, але вимагати більше, більше і більше. Ну, я іншого способу переконати їх в тому, що Росія – це колос на глиняних ногах, не бачу.
Вони бояться, вони нерішучі. Значить, ми повинні демонструвати і відсутність страху, і свою рішучість, але переконати їх в тому, що дайте нам зброю, ми самі без вас, тому що ви ніякі, е, е, заженемо цього звіра в клітку і там його прикінчимо. Ну, по-іншому нема.
От у вересні двадцять четвертого року, тобто цього року, абсолютна більшість українців, сімдесят дев'ять відсотків, заявляють, що навіть у разі отримання громадянства США чи країни Євросоюзу вони все одно залишаться в Україні. Про це йдеться в опитуванні КМІС. Як вам такі цифри?
Вони правильні, вони, е, мені здається, е, логічні з того, е, з тієї точки зору, що люди, які здатні думати, такі все-таки у нас е, е, після оцього широкомасштабного російського вторгнення, мені здається, побільшало. Е, вони розуміють, що коли Україна переможе, то е, тут в Україні буде е, колосальний економічний бум. Буде важко, буде складна ситуація з відновленням, але інвестиції будуть іти, іти і іти. Я думаю, що ми навіть собі зараз не до кінця уявляємо, скільки можливостей перед нами відкриється. Тому переважна більшість українців, я повторюю ще раз, ну, з тих, хто здатні думати, а не просто ковтати те, що їм розповідають е, з екранів телевізорів, вони розуміють, що майбутнє тут. Не в Америці, не в Німеччині, не в цілому на Заході, бо там ти все одно, як би там не було, але ти не будеш своїм. Е, можливо, не чужим, але й не своїм. А тут ти вдома, тут ти е, матимеш можливості, тим більше, коли Україна е, наближається зараз до Європейського Союзу, до тих правил, які означають, що треба працювати чесно, що е, треба е, думати е, про те, що кожна твоя копійка, це е, яку ти сплатив як податок, іде в кінцевому рахунку тобі ж на користь, тому що ти маєш все те, що е, потрібно, але при цьому, безумовно, вона не втрачається на корупцію, хабарі і все інше. Тому я думаю, що люди думають правильно. І мені здається, в цьому величезна надія. І от, не знаю, чи створиться Міністерство з повернення українців додому. Я думаю, що треба просто посилити Міністерство оборони, щоб воно пошвидше зробило свою головну місію і вигнало російського окупанта з української землі. Тоді ті люди, які сьогодні знаходяться поза межами України і побачать, що відбувається тут, повірте, дев'яносто відсотків з тих, хто поїхав, повернуться додому. Тому що краще, ніж вдома, ніде нема. Це я вам кажу як дипломат, який е, побачив дуже багато різного по всіх світах. І скажу вам чесно, е, ну, краще, ніж рідної землі, ніде на світі немає. Я думаю, це думка не лише моя, це думка нормальної людини, яка почувається е, вільною, е, заможною і перспективною саме в себе вдома.
Теж так вважаю. Ще багато експертів стверджують, припускають, що і говорять про це останнім часом, що війна завершиться цієї осені. Чи вірите в такий варіант?
Ну, знаєте, вірити можна в Господа Бога, от, але тут треба просто розуміти, що у нас є два варіанти завершення війни. Перший, який нам нав'язують, це капітуляція. Але капітуляція означає, що війна не закінчується, що вона лише відтерміновується, і що через певний період часу вона повернеться. Чи нам такий варіант підходить? Я думаю, стовідсотково ні. А другий варіант – набратися терпіння, зціпити зуби і сказати собі, що я не здаюся, що я буду е, триматися ще рік, півтора, два, але я витримаю, тому що після того наступить шанс, коли ми нарешті завершимо цей період раз і назавжди, коли е, оця проклята е, країна на північний схід від нас нарешті припинить своє існування, вона не буде більше загрозою для всіх, а відтак для нас з'явиться шанс е, е, розпочати свою історію заново, але вже на зовсім інших е, е, правилах, традиціях і зовсім іншими перспективами.